У приміській Новоселівці наразі офіційно проживає 65 дітей дошкільного віку. Організація достойних умов для їхнього дозвілля була одним з найболючіших питань громади до недавнього часу.
Не было, это первый раз построили в жизни. Ну, бачите, сколько у нас деток.
Самостійно встановити дитячий майданчик сільській громаді не під силу, адже ціна сучасних, якісних та безпечних конструкцій вимірюється десятками тисяч гривень.
На даний час це дуже важко, це значних коштів потребує. І тому берегти ми, звичайно, будемо цей майданчик.
Наразі проблему вирішено в рамках реалізації програми «Здійснимо дитячі мрії разом» Владислава Атрошенка. Свято відкриття майданчика зібрало не тільки малих та дорослих новоселівців, а й жителів довколишніх сіл. Всі раділи, з задоволенням брали участь у різноманітних конкурсах та розвагах. Найактивніші отримали солодкі призи.
Солнце. Солнце. А это море или это что?
Море.
Море. И твой сладкий приз. Получает Саша сладкий приз.
Буквально цей тиждень, коли стоїть майданчик, таке враження, що в нас міський парк. Цілий вечір до самого темна весь дитячий майданчик, він повністю заповнений дітьми.
Вітання з нагоди відкриття нового інфраструктурного об'єкта від народного депутата Владислава Атрошенка новоселівцям передав його помічник, депутат міськради Василь Білогура.
Кожного разу дуже переживаємо, чи варто влаштовувати якісь невеличкі концерти, адже на сході країни відбуваються тяжкі події в житті нашому. Проте ви погодитесь, що життя триває і є інше життя, і діти зростають, і все в житті в нашому має бути вчасним. Особливо вчасним має бути дитинство.
Пускай наши дети здесь отдыхают весело. И чтобы вот это небо светило им всегда. Так светло, ясно и красочно.
Помічник Владислава Атрошенка, депутат районної ради Олександр Мисюра, звернувся до громади із закликом берегти майданчик.
Не так давно ми збиралися у вашій школі, яка, на жаль, закрилася, і говорили про цей майданчик. Багато хто не вірив, що у вас буде зупинка. От. А я дивлюся, що навіть там трохи її прикрасили. В гарному стані тримаєте. Впевнений, що в такому ж гарному стані буде і цей дитячий майданчик.
Будемо берегти, будемо старатися берегти. Будемо старатися. Онучка.
Подобається тобі? Подобається тобі тут?
Що, внучечка, да? Онучечка, да?
Реалізація програми «Здійснимо дитячі мрії разом» Владислава Атрошенка триває, адже народний депутат переконаний, дитинство не можна відкласти.